Окрім лазерів, технології спрямованої енергії також включають мікрохвильову зброю. Вони функціонують, випромінюючи концентровані імпульси електромагнітної енергії на мікрохвильових частотах. Мікрохвильові системи використовують неіонізуюче випромінювання, яке не іонізує атоми, але ефективно порушує роботу електронних систем і компонентів. Це може виявитися особливо ефективним у боротьбі з роями дронів. Однією з мікрохвильових систем озброєння, що однозначно привертає увагу, є Tactical High Power Operational Responder – THOR, який розробляється дослідницькою лабораторією В П С США для боротьби зі зростаючою загрозою роїв дронів. Виявивши рій дронів, THOR випромінює широкозонний імпульс мікрохвильової енергії, який одночасно виводить з ладу кілька дронів, що робить його ефективним проти скоординованих масштабних атак дронів, розроблених для подолання звичайної оборони. Основна сила